Бажаю всім міцного здоров'ячка. Сьогодні покажу вам, як зареєструватися на біржі BYBIT. Це буквально три хвилини справи, але краще зробити все грамотно. Поїхали. Перший крок. Переходимо по нашому реферальному посиланню, нажимаємо «Зареєструватися». Після цього у нас відкривається така панель, вводимо сюди свою електронну пошту. Бажано це робити саме через електронну пошту, а не через мобільний телефон. Після цього натискаємо «Зареєструватися». Нам вибивається така легенька капча, проходимо її, підтверджуємо. Має прийти код на електронну пошту. Дивимося код, заповнюємо його сюди. Після цього створюємо пароль. Пароль рекомендую створити одразу не один, два, три, чотири, п'ять, даби потім ваші мільйони не пропали. Після нажимаємо «Зареєструватися» і проходимо верифікацію. Верифікацію проходимо по місцю знаходження, нажимаємо «Підтвердити», після цього беремо «Верифікувати». Рекомендую проходити через посвідчення водія. В подальшому це буде нам набагато краще. Підв'язуємо свої документи, проходимо КУС. Тут обираємо усі країни, окрім США. Після цього переходимо на головну сторінку, відкриваємо розділ Mega Airdrop. І тут ми вже можемо побачити наш актуальний airdrop. Переходимо на нього. Я рекомендую інвестувати в ю ес ді ти, можна як в ю ес ді ти, так і в мантлах. Ось такі прості дії можна виконати і заробити декілька пеньон за собі на каву. Тому приймаємо участь і навчаємось разом з нами.